Дуже цікава тенденція спостерігається в Біблії, що саме на вершинах Господь якось дуже по-особливому говорить до людей і укладає саме свій заповіт також на вершині. Ось Синай, звісно ж, Голгофа, там де на вершині все ж таки постраждав і виконав свою найголовнішу місію Христос. Ось чому саме, ось, на вашу думку, Бог обирає саме гори, саме вершини для того, щоб мати зв'язок з людьми?
Я з Прикарпаття,
<laughs> Я знаю, про що я кажу.
Так.
і я дуже сумую за горами, тому що коли ти втомився від чогось або від когось, і ти йдеш в гори, ти залишаєш все. Ну, якісь думки з собою ти береш і не більше. Ну, і найнеобхідніші речі, якщо ти йдеш більше, ніж на день, там, поїсти або не поїсти, просто на чому переночувати. І в Біблії дуже часто Бог обирає гору як місце усамітнення людини від людей для того, щоб побути з Богом. І коли ми живемо в місті, ми живемо в постійному шумі, в великому ритмі, а коли ми виїжджаємо за місто або піднімаємось десь на гору, горизонт наче розширюється, ти бачиш більше, і коли ти піднімаєшся на висоту, ти бачиш е, ті всі повсякденні проблеми меншими, ніж коли ти в епіцентрі. Тому Бог, напевно, розуміючи людські можливості і саме як влаштована людина, він часто виводив людину з звичного е, ритму життя, з звичного середовища за стан, за місто, і мотивував людину зробити деякі зусилля, піднятися на гору. Це займає час. І коли ти піднімаєшся, ти налаштовуєшся на зустріч з Богом. Тому що дуже часто, коли ми просто проснулись і, лежачи в ліжку, відкрили ранковий сторож і тексти з Біблії, ти не налаштований, ти ще сонний. А коли ти зробив зусилля, кудись пішов, порухався, ти проснувся, ти зосередився, ти підготувався і ти готовий чути Бога.
Організм сто відсотків.
І Елен Вайт цікаво написала про саме гору Сінай, що на горі Сінай Бог відвів свій народ від всього земного, щоб вони зрозуміли або почули його голос.
Класна думка.
Тобто Бог вивів для того, щоб щось відкрити.
Сильно. Тому що дуже часто ми кажемо, Бог вивів з Єгипту, так? І здається, в постелі ти вже там на самоізоляції. Ні, навіть там Бог від, від цього, напевно, їхнього буденного, та, десь чогось наближає іншого такого епіцентру. Це дуже сильна думка, насправді.
Ну і коли ти піднімаєшся на гору, зазвичай тебе захоплює той вид, який ти бачиш.
Так.
І от ту небесну перспективу, яку Бог вкладає людині, коли вона знаходиться на горі, а це також захоплює.
А ще, знаєте, на горах ми ближче до неба. <laughs>
Е, Романе, от, власне, коли ми говоримо про гору Сінай, там було так грім, блискавки і, ну, переповнював страх людей. Коли ми говоримо про Голгофу, це була така тиша і в той же час страждання, так? Ось е- чому Бог так от по-різному відкривається на вершинах?
Ну, Бог дуже цікавий, і Бог неодноманітний. Хоча Бог навіки один і той самий, але ну, Бог є Бог. І е, Бог нам розкривається так, як може вмістити наш розум. І коли ми читаємо дійсно історію про гору Сінай і відкриття Бога народу ізраїльському, ми бачимо, що там була серйозна підготовка. І момент, коли Мойсей піднімався на гору, там були громи, блискавки, гора диміла, земля здригалась, і це було неймовірно величне дійство, яке давало можливість кожному звернути увагу на те, що відбувається. І дійсно Синай показує серйозність зла і силу Бога.
Угу.
То Бог дає людям закон, і Бог дає зрозуміти людям, що Він головний, йому все під владу, Він всім керує. А Голгофа, ну начебто тиша. Бог мовчить, Бог молиться за тих, хто його проклинає, розпинає. І цікаво, Тім Келлер сказав, на Голгофі Бог говорить найгучніше через мовчання сина. І іноді буває так, що в житті ми можемо чути, як мати кричить, коли дитина вибігає на дорогу, і вона кричить, щоб зупинити, щоб дитина не потрапила під колеса. Є небезпека, і мати, яка любить, яка ніжна і турботлива по відношенню до дитини, вона кричить, щоб врятувати.
Так, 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 так.
Тому Синай можемо зрозуміти, що Бог кричить, або Бог гучно говорить, що всі почули, зрозуміли, який жахливий гріх, яке небезпечне зло і загравання з ним.
Такими життєвими обставинами.
А коли дитина плаче від болю, мати говорить ніжно. А коли ми усвідомлюємо гріх і те, що ми грішні, Бог спускається до нас, і Він іноді без слів поруч із нами, і Він веде нас до спасіння, яке було явлене на Голгофі в Ісусі Христі.
Клас.
Тому Христос шепоче про свою любов без слів, але справою, ділом, ділом свого подвигу.
Угу. Справді, дуже вже багато таких сильних слів, глибоких інсайтів можна почерпнути саме ось вже з цієї розмови. Як взагалі пов'язана Голгофа і Сінай?
Ем, і те, і те гора, і там, і там є людина, яка щось хоче нам відкрити. І ми бачимо, що Синай дає нам закон, або на Синаї Бог дає через Мойсея закон, на Голгофі Бог дає через Ісуса Христа, який також воплотився, втілився, став людиною. Він дає нам силу для прощення через благодать, не через те, що ми заслужили, не через те, що ми кращі за інших, а через те, що Він кращий за всіх, і Він готовий дати нам дар спасіння.
Те, що ми порушили той закон. <laughs> Так, да, десь.
Так. І е, Елен Вайт говорить те, що суперечить, або те, що не відгукується в серцях, на жаль, багатьох людей. Вона пише про те, що смерть Христа довела незмінність закону. То багато людей, вони кажуть, що Христос помер, закон уже не діє, в законі потреби немає, закон втратив свою силу. Але Христос саме тому і помер, що закон незмінний. Він виконав вимогу закону, кара за гріх – смерть, і Він віддав своє життя, щоб не померли ми. І це не говорить про те, що сьогодні ми можемо робити все, що завгодно, а навпаки, сьогодні, розуміючи, до чого привів гріх і порушення закону, ми, покладаючись на Христа, просимо в нього сили, мудрості для того, щоб жити життям, подібним йому.
Голгофа не скасовує закон Синаю.
Ну, як правило,
Ну, як багато кажуть, що те, що було на Синаї, на Голгофі прибито до Хреста,
ну, я вірю, що ні. І правила дорожнього життя не рятують життя. Правила дорожнього руху, вони не рятують життя. Але вони показують, що небезпечно. Ти порушиш там, ну, якщо різкий поворот ліворуч, ти думаєш, та ладно, я проскочу і прямо. Ну, ти можеш полетіти в обрив. Але рятує лікар або швидка допомога. Тобто закон не рятує нас від гріха. Закон каже, це ок, це не ок, це добре, це зле. Це допоможе тобі стати ближчим до Бога і більш щасливим, це відведе тебе від Бога. Рятує Христос.
а наш вибір вже, чи треба нам швидка допомога, чи не треба, так?
Угу. Цікаво те, що ось ми бачимо такі паралелі між Синаєм та Голгофою, про те, що на Синаї Мойсей був посередником між Богом і народом, а на Голгофі Христос. І ось в чому полягає зв'язок між ось цими двома заступництвами?
Дуже цікаво порівнювати Мойсея і Ісуса, тому що є дуже багато схожих ситуацій. Але Мойсей просив Бога не знищувати, а Ісус зробив те, що не дасть права Богу знищити людей. Тих, хто прийме дар спасіння в Ісусі Христі. І Елен Вайт пише також, Мойсей був прообразом великого посередника Христа. Тобто Мойсей був е, ну, таким каналом спілкування людей з Богом, тому що люди боялись Бога, і люди сказали, давай ти будеш з Богом спілкуватись від нашого імені. І Мойсей виконував цю функцію. Але Ісус, Він зробив значно більше.
Тому Мойсей, він як адвокат у суді, який просить суддю а, не бути таким суворим або жорстким, а Христос як той, хто взяв провину на себе замість грішника, замість злочинця, щоб суддя міг чесно виправдати винного. Тому в багатьох речах Мойсей і Ісус вони схожі. Але якщо ми читаємо послання до євреїв, ми знаємо, що Ісус представлений як істинний первосвященик, як той, який... Ну, от всі священники виконували служіння в скинії або в храмі пізніше. Вони приносили жертви, вони виконували певні служіння, заступництва, і особливу роль виконував первосвященник, але вони виконували тимчасово, вони помирали.
Угу.
Вони потребували щоденного служіння і щорічного служіння, а Христос зробив це один раз, і цього достатньо назавжди.
Дякую. А якщо далі от, е, говорити е, того, що відбувалося на Синаї і на Голгофі, ми бачимо таку, ну, цікаву різницю. От в тому, що на Синаї так, от, е, була сувора заборона наближатися до гори, незалежно від того, чи там чи людина, чи худоба, так, якщо вони переходили цю лінію, яку Мойсей е, намалював, на, зробив е, по Слову Божому, там не можна було наближатися. Як взагалі от ми бачимо, е, хрест на Голгофі вплинув на концепцію доступу людини до святого Бога? Тобто ніби так, Христос, Бог во плоті зійшов на землю там, і Бог там якби був присутній, там не можна було підходити, а тут до Голгофи людина навпаки, якби, здається, ніби мала доступ. Чому такий контраст? Не сказали би на Голгофі, там Син Божий, не підходьте.
Ну, по великому рахунку, ціль Бога завжди бути поруч з людиною і зробити так, щоб людина хотіла бути в присутності Бога. І це ми бачимо в Едемі. Бог зробив садок або створив рай, де найбільшою насолодою для людини могло бути не там фрукти, дерева і звірі, які навколо ходили, ніхто нікому шкоди не робив, а Бог. Безпосереднє спілкування людини з Богом. Маленький відголосок цього раю ми бачимо в П'ятикнижжі, коли Мойсей спілкувався з Богом лицем до лиця. І ми розуміємо, що гріх віддалив людину від Бога, і тільки деякі моменти в Біблії ми бачимо, ну от, таке настільки близьке спілкування людини з Богом, як в Едемі. Начебто немає нічого, що розділяє людину з Богом. А на Голгофі Христос зняв цю перегородку. А коли Христос помер, завіса в храмі розірвалася. Цей прообраз, який був в земному святилищі, а потім у храмі, тобто було двір відділення, було святе і святе святих. В святе святих ніхто не заходив. Заходив тільки один раз на рік первосвященник. І ми бачимо, що Завіса розірвалась, тепер доступ до Бога вільний. Тепер через Ісуса Христа кожна людина, кожен грішник, кожен праведник, кожен а, із а, будь-якої нації, народу, мови, із будь-якої статі, віку, він може звертатись до Бога. І знову ж таки хочу зацитувати слова, які колись написала Елен Вайт: через Христа ми сміливо можемо приходити до престолу благодаті. Те, що знову ж таки в книзі Послання до євреїв написано, що завдяки йому, почерез нього ми можемо з відвагою приступати до престолу благодаті. Тобто у нас є доступ до Бога. І ну, дуже шкода, що ми дуже мало цим користуємося, а багато людей про це навіть не знають і не замислюються. І ну, в Києві часто більшість людей кожного ранку спускається в метро. І потрібно пройти турнікет. І як турнікет у метро не пускає нас без квитка, так Христос, як той, хто оплатив проїзд за всіх, і турнікет став вільним проходом.
М.
Тобто немає місця, де треба платити, за тебе заплачено, в тебе безліміт.
Так.
І от коли ти розумієш, що перепони немає, перешкоди немає, в тебе вільний доступ, а воно дає легкість, воно дає радість.
Тобто спасіння вже не треба заслужити, його потрібно прийняти вірою.
Мгм. Мгм.
Його ніколи не потрібно було заслуговувати. Але до Христа потрібно було зробити певні речі самій людині для того, щоб усвідомити жахливість гріха, побачити пролиту кров через те, що він зробив гріх, а після Христа цього робити людині не потрібно.
Угу. Так, так.
Спаситель робив, зробив все заради грішника.
Дякую.
Справді, дуже класна аналогія саме з метро, з, з цим турнікетом, тому що по факту ми ж і не маємо такої ціни, ми не в, не в змозі самі за себе заплатити, так? Але Господь зробив це замість нас. А от як сьогодні сучасним людям жити в цьому усвідомленні, користуватися цими благами, тому що дуже часто таке враження, що ми маємо ось цей менталітет Синаю, якщо порівнювати ці дві гори, коли люди мали страх перед покаранням, страх перед тим, щоб от я щось не зроблю не так, от якесь таке законництво, правила. Як нам ось пам'ятати і не ігнорувати ось цю безмежну милість, благодать і спасіння, яке вже Господь зробив за нас і для нас на Голгофі?
Що легше, повірити в те, що вас люблять, чи в те, що вас не люблять?
Що не люблять, напевно.
Ну, мені теж здається, що нам, грішним людям, легше повірити в те, що нас хтось не може терпіти, ми когось дратуємо, комусь ми не подобаємось, або хтось нас не любить. І людям легше вірити в суворого Бога, ніж милостивого. Тому що в нашому земному житті ми зустрічаємо дуже часто людей, які не бажають нам добра. Особливо вранці в пробках. Тобто всі хочуть бути першими, всі хочуть швидше поїхати, всі хочуть швидше вклинитись кудись. І ми розуміємо, що ця напруга внутрішня, яка є у людях, а, Вона не безпідставна. І іноді, коли ми проводимо паралелі, ну, з того, з чого ми звикли в земному житті, нам легше таки малювати й Бога. Тобто Бог суворий, Бог карає, Бог обмежує, але Бог милостивий. І тому легше повірити в Бога такого суворого. Також багатьом іноді здається, що любов потрібно заслужити.
Угу.
Але любов – це дар. Любов Божа – це дар, який ми не можемо заслужити. Це те, що потрібно прийняти, не заробити, а відгукнутися на любов, яка вже є по відношенню до тебе. І люди також не розуміють суті Голгофи. Тобто дуже часто люди згадують про смерть і воскресіння Христа через обряд. Піти в церкву, згадати про страсті Христові, посвятити кошик і все.
Угу.
Але там відбулася смерть нашого Спасителя, того, який віддав життя своє не просто за євреїв, не просто за розбійника, який попросив його «згадай мене», а за мене і за вас. І тому е, сатана прагне показати Бога людям суворим, щоб люди боялись його. Але Бог любить нас.
Слава Богу за його любов і за те, яким він відкривається. І це той самий Бог. Хоча для когось може здаватися, що на Синаї він один, на Голгофі інший, але Бог той самий. Просто не всі ми бачимо, напевно, дійсно ту концепцію і ту закономірність, про яку ви, Роман, говорили. Ми б хотіли попросити вас помолитися за наших глядачів, щоб дійсно Господь відкрився в цій красі, і люди зрозуміли, який дійсний і істинний цей шлях до спасіння.
Боже наш, ми щиро дякуємо Тобі за те, що Ти любиш нас. І сьогодні в цей ранок, коли ми розмірковуємо про Сінай і про Голгофу, в цей ранок, коли в нашій країні, на жаль, продовжується війна, ми так потребуємо Тебе і Твого заступництва. І сьогодні ми дуже просимо Тебе, Боже наш, допоможи нам зрозуміти, а також і прийняти, і відчути, що Ти любиш нас не за те, ким ми є. Ти любиш нас навіть наперекір тому, якими ми є зараз, тому що Ти хочеш, щоб ми стали ближчими до Тебе, щоб ми прийняли Твою любов, і Твоя любов змінила нас на краще. Допоможи нам приймати і Синай, і Голгофу, Тебе, яким Ти відкрився і на Синаї, і на Голгофі. Приймати Твій закон, і Твою велику, невимовну любов і благодать, яку Ти дав нам. Просимо, благослови нас в цьому дні нести Твою любов один до одного, до наших ближніх. В ім'я Отця, Сина і Духа Святого. Амінь.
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 Дякуємо, Романе. Дякуємо за цю чудову розмову, справді надихаючу, дуже багато є і їжі для роздумів на майбутнє. Бажаємо успіхів і благословінь е, у вашій праці.
Дякую.
Друзі, нагадаємо, що ми говорили про вершини в Біблії і про те, чому вони важливі. Сподіваємося, що кожен із вас взяв щось для себе, для своєї душі. І це справді є над чим замислитися, є куди рости. І не, давайте не забувати про те, що зробив Господь для кожного із нас.